Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка флісові кофти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би... Вау, Рено, клас, розмір два і чотири ікс ель. Умбро. Також вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері. Підписуйтесь, розмір L. На наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, ще класний чоловічий, ще на блискавці. Фліс – це універсальна річ, легенька, м'якенька, додому, в садочок, у школу, на роботу, біля дому поратись, лягати спатоньки. Класна супер річ. Так, вау, клас, термо, класна куртка, Марк Спенсер, десь розмір ікс ель. Це також розмір ікс ель на блискавці. Продовжуємо перегляд. На блискавці трошки грязненьке, нічого страшного. Жилетка флісова. Вау, ще жилетка флісова. Фірма Карімор, розмір ікс ель. Let's End, чотирнадцятий шістнадцятий розмір. Trespass, розмір ікс ель. Вау, м'ягесенька, розмір S, фірма Uniqlo. Так, продовжуємо. Розпаковка без купюр. Як приїхали, так і показуємо. Вау, товста, класна. Тут вона така більш рівніша, так просто. Регата Outdoors, розмір ікс ель, чоловіча. Ще на блискавці жіноча. Гарний стан. Ще гарний розмір. два ікс ель. Регата Outdoors. Вау, шістнадцятий англійський розмір, жіноча на блискавці. Так. Жилетка флісова на блискавці. Худі флісовий чоловічий розмір ел ікс ель. Так, ще на блискавці. Так. Худі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.